Вітаю! Сьогодні в мене розпаковка і огляд. Те, що я викупила собі в цьому сезоні додатково. Основну масу вже закупила. Звичайно, є і своє заготовка насіння. Але деякі сорти мене зацікавили. Я змогла там собі знайти на одному сайті. Що за сайт, я потім, кого зацікавить, то я потім вам скину. Тому що тут дійсно вигідно, в них тут опт іде. Це не реклама, це просто я шукала собі конкретне насіння і змогла все знайти якраз таки на одному сайті. Ще додатково собі викупила удобрення і там ось таку цікаву сівалку. Просто мені, от, можливо, хтось вже користувався, то напишіть, будь ласка, чи дійсно вона працює, як ця сівалочка працює, тому що так от прям з таким носиком, кришечка, то, можливо, дійсно так от насіннячко буде легко нею посівати, не так, як зазвичай. Ну, не знаю, <laughs> чи сподобається вона мені, можливо, хтось користувався вже, то напишіть, будь ласка, чи дійсно працює, чи гроші на вітер. Значить, якщо вам цікаво, то, звичайно ж, залишайтеся зі мною, тому що зараз покажу і розкажу про деякі сорти, які для себе обрала. Тут насіння різне, різних культур. На моєму каналі «Відпочиваю, працюю, творю» вже є відео цього року. Я вже робила одну закупочку насіння рослинок, закупалася в себе тут по місту, а це знайшла от конкретно на інтернет-магазині. Так? І що мене зацікавило, значить, заходила у них там по різних категоріях і зайшла в категорію удобрень, то зараз хочу от конкретно по удобренню розповісти, тому що от реально дуже гарне, якщо воно так от і буде працювати, оцей гумат універсал для овочів, квітів, то це от, ну, дуже просто суперове удобрення. Ось зараз приближу, подивіться, почитайте, що тут. Значить, і як ним користуватися, так? Його, тобто, вистачить дуже набагато, тому що розвод – це концентрат, його потрібно розводити там літр на 20 літрів і так далі. Ну, в залежності від того, куди потрібно. Ну, а ще мені сподобався склад, тому що от склад дійсно суперовий. Дивіться, те, що потрібно якраз нашим рослинкам, це азот, калій і різні кислоти гумінові. Що це за кислоти, я теж цікавилася. Вони, виходить, якраз при Тому, коли розкладається біодобриво, також торф і ще там різні органічні сполуки. І виходить, оці кислоти, які просто необхідні нашим рослинкам для формування гарної кореневої системи, для того, щоб вони не хворіли, переносили різні умови, там заморозки, посуху, коли жарко, тобто, і коли ну, такі несприятливі кліматичні умови. То, уявляєте собі, я просто була в шоці, можливо, це ще стара ціна, але оці 4 літри препарату я взяла всього-навсього за 120 гривень. Ну, це просто по нинішнім цінам дуже-дуже дешево. Ну і взагалі всі оці, це все насіння, яке я змогла купити, то теж була така приємна ціна і кількість, тому що тут у цьому магазині можна взяти як в розницю, так і оптом. І ось взяла горох приладу, це отакий дуже гарний, ну тут не пишеться F1, але це, в принципі, гібрид, ну, гороху. Тому що раніше я коли купувала, то був F. Можливо, це просто прилада, тобто не його гібрид. Але отут ось теж, бачите, 1000 штук. І є там в більших кількостях, хто багато садить, то буквально 56 гривень. Ну, тобто такий пакет, я вам скажу, от я взяла собі приладу, це ранній сорт, дуже ранній, просто надранній. І взяла Sommerwood. Це такий більш ранньосередній. Тобто, якщо цей вже буде там відходити, то цей потім прийде на заміну. І тобто ціле літо у мене буде молоденький горох. Дуже його люблю і в свіжому вигляді, і потім на заморозку на зиму. Тому я думаю, що цих от таких пакетів, ну, тут просто, я не знаю, якщо взяти по весу, то грам 250, мабуть. І 56 гривень всього-навсього вистачить мені не на один рік, років на 30 точно, тому що так багато я не сажаю. Тобто, ну, така вигідна ціна. Тобто, оці рекомендую не фірму, а рекомендую сам горох. Тобто, хто його полюбляє, то оці два сорти просто будуть суперові, класні. Саме от я прилади сажала, дуже воно таке стебло мощне, він кущовий, десь до метра росте, в залежності від умов, в яких росте. Ну, якщо от у мене дуже такі удобрювальні грядки, то виростав високий, навіть так до мого росту, там, і до 1,5 метра. Стрючки теж великі, горох теж, як бачите, він навіть тут такий немаленький, горошинки, одна в одну, і оброблений вже, ну, тобто супер.
Так, далі ще собі взяла Геракл, ну це всім відомий перець, до 300 грам. Він такий середній, виходить, ну, пишеться як ранній, це десь в районі, там, от, дивіться, 95-100 днів, середньостиглий, тобто популярний, товстостінний, ну, буду надіятися, що в мене такий теж в цьому році зросте. Оцей от взагалі надранній Барбі, він невеличкий, до 150 грам, але всього-навсього достигає за 65 днів. Як бачите, він от такий оранжево-червоний, ну, тобто красивенький, і відповідно від того, що він невеличкий, то його буде нав'язуватися дуже багато, цих перчин. Тобто будуть такі, якщо зростити масивні стебла по тому, як я вирощую, по формуванню, якщо вірно сформувати кущ, як сформувати, то в мене є теж по цьому відео багато. Кому цікаво, заходьте, дивіться на моєму каналі, то буде дійсно його багато на стеблах. Далі взяла ще ось, гляньте, це мене зацікавило, це новий якийсь, вірніше, не новий, але просто гляньте, яка назва, да? 1851, тобто, ну, от прям, то, ну, цікава назва, да? Він йшов в розпаковки, тому що у них там це якийсь новий виведений сорт, і це, мабуть, я так розумію, от далі я там покажу на фото, які змогла знайти, то це, мабуть, перець хрещений з баклажаном, тому що реально форм баклажана. От реально, якщо подивитися, то здається, що ніби баклажан, але це такий буде червоний перець. Кожного року купую собі якісь новинки. В тому році у мене були новинки, там був перець, який в мене міг зрости до 1,5 метра зросту. Це сигарета із бергаму, такі довгі стрючки були. Я запуталася там була з назвою і думала, що то в мене бананчик, але то не банан, то була сигарета із бергаму. Тому кого цікавить, можете подивитися на мої відео, де я розповідаю про перець банан, то там такі дійсно червоні довгі стрючки цього перцю до 30 см, і сама перчина досягала мого зросту 1,5 метра. І я там з двох кущиків, у мене буквально два кущика їх було, я всадила собі небагато на спробу, то я зібрала 3 відра такого перцю. У мене до сих пір він є на дачі, ще в ящику лежить, <laughs> ми ще його використовуємо. Він солодкий, а от під самий кінець, там, де збираються от уже насіннячко, то має трошки такий перцевий вкус, ну, з гірчинкою, тобто перець два в одному, і солодкий, і гіркий. Якщо вам потрібно солодкий, то в нього кончик солодкий. Якщо хочете, щоб він був гіркий, то в кінці буде гіркий.
Ось так він виглядає. Привезла теж із дачі, хочу в цьому році також його розвести. От бачите, такі стрючки, і дійсно їх ось так було багато, просто один на одному. Можете побачити це у мене на відео. Такі перці у мене поросли, це сорт сигарета із Бергамо. 1,5 метра в висоту виросли, зібрала з них до 3 відер перцю, стрючки були до 30 см, і перці плодоносили цілий сезон. І отакий ось був перець від банана. Такий я садила в тому році, було мені цікаво, і виростила собі такі цікаві сорти. Так, це те, що по перцям. Далі ще взяла для собі, шукала Арктику, в тому році садила. Теж два кущики буквально садила, але огірки в мене були аж до заморозків. Я показувала до листопада місяця, і в мене я так сформувала кущі, знову ж таки, показувала, як їх формувати, як зробити. На вигляд там було, що в мене там їх цілих, мабуть, не два, а шість. Мені писали, <laughs> що там, мабуть, 6 кущів, так вони закустилися, тобто я зробила з них кущики. І огірків збирала просто по відру кожні 2 дні. Тобто з двох кущиків, які закустилися, мала по відру кожні 2 дні, як приїжджала на дачу. Це все в мене є на моєму каналі, тобто це вже достовірні факти. І дійсно вони, ну, дуже гарні. Оця Арктика, тому собі ось їх викопала. Але так як F1, як бачите, дуже вони ранньо стиглі, 35-40 днів, ну просто супер. У мене в кінці травня в теплиці вже були свої огірочки перші. За смаковими якостями теж дуже гарні, і на засолку, і на закваску, і так у їжу. І так як F1, то зібрати насіння не змогла, і тому прийшлося купити. Нашла також на цьому магазині. І ось, бачите, взяла собі зразу два пакетики. Навіть, можливо, з кимось поділюся там із своїх сусідів, чи залишу на наступний рік. Далі взяла, завжди беру от, китайський змій, але в тому році чомусь вони у мене не виросли вони, не було їх, тобто погане було насіння, мабуть, уже навіть не понакльовувалося. А 2 роки назад <laughs> вони просто були такі, що із відра торчали, дійсно, от, дуже великі, дуже такі довгі. Якщо знайду фото, то покажу вам. Ну, але ось так, як на картинки тут намальовані, то такі вони і є.
Тобто виростають до пів метра огірки, і дійсно, якщо їх посадити в теплиці, то одного огірка хватить наїстися, мабуть, всій сім'ї. Ну, так воно і в нас і було. Я зривала там так само кожні 2-3 дні по 2-3 огірки, і ми їли їх цілий тиждень. Тобто, ну, дуже такі от гарні. Тому знову ж таки змогла знайти ці огірочки на сайті. Бачите, все в кучі. Те, що мені потрібно було, все знайшла на тому сайті, змогла знайти. Далі взяла собі ось такий ще аристократ, з теж 35-40 днів. Тобто це, як бачите, от він такий ранньостиглий, дуже, ну, гарний, самозапильний. І це ті огірочки, в принципі, які от у нас з'являються самі перші, самі ранні на базарі. Ну, а самий-самий такий дійсно базарний — це от аваланш. Тобто це той, який у нас зараз, от зараз тільки там прийде <laughs> потепління, прийде рання весна, і всі базари будуть ними завалені, тому що, ну, це їх також продають, бачите, в розпечатки, тобто можна взяти як 1000 штук, як 50 штук, так от і 10. З мене 10 вистачить на пару років. Бачите, до 29-го року, то на пару років з мене хватить, так як посажу буквально собі там у всіх огірків по 2 кущики. У мене буквально росте 10 кущиків огірків, і їх хватає на все, що тільки можна. І навіть роздаю. Якщо вірно за ними доглядати, вірно посадити, зробити все так, як положено. Знову ж таки, все можете побачити в мене на каналі, зробити вільну закладку, підготовку землі, то 10 кущів на дачі і огірків просто завал огірків. Вистачає на все і не потрібно їх засаджувати там гектарами. Це із огірків. Так, те, що от я буду садити, і ще додатково там у мене є сорти, ті, які ще з тих років зберіглися. Ще докупила собі пару кабачків. От взяла азіат, теж суперранній, значить, це довгі кабачки, тобто вони досягають 30 см, але так як я сажаю, так як доглядаю, то в мене будуть до пів метра. Вони іноді в мене закручуються як бумеранги, прям такі, тому що виростають реально довгі, вони худенькі й довгі. Ну, дуже гарно, коли от кільцями смажити, то оці от якраз будуть дуже супер, тому що вони конкретно довгенькі, вони довгі і худі, тобто вони не здорові, вони не гарбузові. І кущаться, але у мене вони повзуть. Повзуть до заморозків на кінцях, там іще їх дуже-дуже багато потім.
Тобто, от такі от кабачки. Тобто дуже самі ранні, там 36 днів буквально, і вже будуть кабачки. Ще взяла, це навпаки, міні-карізма. Описується, як вони міні. Їх дуже багато, і вони міні. Міні-бебі такі от прям. Це для того, щоб робити фаршировку. Да? От розрізаєш навпіл його так по довжині, і потім фарширувати чи закручувати в рулетики. Тобто це такі ось оці кабачочки якраз підуть для того. Знову ж таки, ранній, бачите, 40-42 дні, врожайний. Буду, тобто невеликий. Якщо ті до 30 см, то ці буквально до 20. Ну, цього буде достатньо. Тобто, якщо не доводити їх там до самої повної зрілості, то десь середня довжина 15 см і буде супер. Обов'язково ж взяла ще редиску. Такий пакетик маленький, зразу щось в мене так прийшло, ну, не знаю, не розкривала. Так здається, що наче тут насіння не зовсім багато, але написано, що 250 штук. Вон, бачите, 250 штук. Ну, якщо реально буде 250 редисок, то <laughs> це так майже півмішка, то, я думаю, мені цього пакетика вистачить. Теж якась така от редиска, гібрид, всесезонний. Ну, побачу, це от нове те, що я взяла. Ранній термін взагалі 20 днів, такого ще не бачила. Ну, є 18-днівка, але взагалі, ну, за 18 днів не достигає. Ну, це якщо малесенька. Ну, а ця от, побачу, 20 днів. Попробуємо, що за глоріет. Тому що редискою користуюся завжди, беру насіння, я вже показувала, так, не пам'ятаю назву. Беру насіння чешське, редиска Лада, теж всесезонна у них така. То ще попробую ось таку. Не знаю, що за країна виробник. Навіть тут не написано, чия вона. Можливо, наша. Так, Тіша, помощник, вже все скидає. І ще дуже цікава, прямо не то, що цікава, а красива, гляньте, яка. Це капуста цвітна, романеско, гляньте, яка гарненна, прям наче квітка. Тобто буде прикраса городу, така незвична. Цікаво, що виросте.
Описують, що оригінальний сорт, як бачите, і маса кіло, 1,5 кілограма. Це якщо буде така от красивенна така куля до 1,5 кілограма, то <laughs> буде цікаво, да? От такі от гарненькі в неї, такі, наче шишечки, такі форми. Так що така закупка у мене вийшла. Це все змогла викупити на одному сайті. Якщо кого зацікавить, то, звичайно, напишу, тому що дійсно сподобалося. Все от прям по всіх пройшлася овочевих культурах. Одних помідорів не дивилася. Гарбузи, кавуни у мене свої, помідори теж уже набралася достатньо. І, в принципі, такого нічого там. Ну, вже те, що нове, то я вже собі взяла. Так що, якщо вам цікаво, то, звичайно ж, підписуйтеся. Ще буде не одне відео. Обов'язково покажу повністю розкладку по всіх перцях, які буду садити, які вже висаджувала. Розповім, наскільки сподобалися. Обов'язково по помідорах, по капусті. Знову ж таки, по огіркам підійде сезон. Ну, кавуни, гарбузи, все-все-все, всю розкладку, все розкажу, всім поділюся. І дуже багато цікавого можете побачити у мене вже на каналі за той сезон. Канал у мене рік, сезон він уже пережив. О, що витворяє. Молоденький котик у нас. І гратися йому хочеться. Допомагає мені тут. Отак. Так що підписуйтеся, буде ще багато відео по культурах, по овочевих і по різним рослинкам. Дача у мене знаходиться на півночі України, тобто як ми тут виживаємо. Земля дуже піщана, тому які рослини підходять, як зробити землю, щоб вона була плодюча, родюча. На своїх двох сотках маю все і сажаю небагато тому що виростає все по максимуму і з мінімуму. А ви були на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами, як завжди, Людмила. Якщо вам сподобалось це відео, звичайно ж, поставте мені вподобайку. До наступних зустрічей!